Я в телефоні можу 10 годин на день провести і взагалі не помітити Цього.
Я теж.
Класно навчитися на цьому заробляти. Тобто залежність від телефону і від соцмереж буде далі ще більше. Люди будуть цьому тикатися більше і більше. І далі це, на жаль, перейде взагалі в віртуальну реальність. Люди будуть сидіти в шоломах чи в очках, і у них просто постійно буде там тут Інстаграм, тут Тікток, тут повідомлення. Я взагалі не знаю, як це людський мозок витримає, але ми до цього йдемо. І у тебе є два варіанти: або на це плюватися і казати: "Фу, за що нам це надо, дурачки, сидять онлайн".
Або йти в Ногу з часом.
Або адаптуватись, хочеш ти, не хочеш, це адаптуватись, прилаштувати, навчитись цьому і заробляти на цьому. Я знаю мужиків, от таких як ти, з такою бородою, здорових і так далі, які до соцмереж мають відношення не то що ноль, а мінус 100. І вони все рівно себе змушують знімати відео, розповідати, розказувати. Ну да, ну типа така ситуація. <laughs> Я тебе розумію прекрасно, бо я ж починав блог, я теж дуб-дубом був, я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером. Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, любий успіх — це фарт, але перед цим мають бути кроки чіткі до чогось. І в якийсь момент воно вистрілює в тебе. Правильно повторюючи дії, чітко знаючи як. Тому ми зараз. Була яка задача? Українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктів. Тобто, замість того, щоб ти якусь маркетингову кампанію, щоб там працювати на якогось дядю, скажімо так, і так далі, ти можеш сам для себе стати тим, хто генерує собі гроші. За рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. Не треба бути супер там мегастар чи супер оратором, щоб просто знімати відео. Зараз навпаки, якщо ти помітиш, відео, які ти лайкаєш в TikTok, наприклад, це відео просто людей, які розказали щось цікаве, навіть не суперзірки якось. І тут головне навчити, що з цим робити, але величезна проблема, що самі великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодателів, де взяти компанії. Тому ми працювали оці всі, як тільки я одужав від поранення, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі. Це ігри на телефон, і тапалки на телефон, і різні там і сайти, і різна можливість щось там продавати, якісь органічні продукти, куча всього, що люди вже самі шукають. Тобто ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили. І тепер ми вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати. І зараз ми навчаємо величезну кількість блогерів, взагалі людей, і блогерству, і різним напрямкам крипти, бо зараз же величезна проблема з банками, з блокуваннями, як вивести, провести. А тут хоч 10 доларів, хоч 10 мільйонів доларів, долар, 3 секунди і гроші де хочеш, розумієш? Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.